R Z T K Infinity – фен-щітка, з яким ваше волосся виглядатиме наче з салону. Адже з ним волосся можна дійсно вкладати, а не сушити вниз головою, аби просто воно висохло. Підходить для всіх типів волосся. Якщо воно у вас освітлене, коротке та тонке, виробник рекомендує використовувати насадку діаметром тридцять вісім міліметрів. Якщо довге та густе, ось цю діаметром п'ятдесят міліметрів. Насадки змінюються швидко, щетина штучна. Керування тут механічне. Можна обрати одну з двох швидкостей: низьку для сушіння і захисту волосся від пересушування та високу для вкладання густого волосся. Один з двох температурних режимів. Холодний потік повітря просто must have для фіксації зачіски. Обов'язково закінчуємо вкладання саме ним. Також можна обрати напрямок обертання насадки, щоб завиток був до обличчя чи від нього. В руці тримати фен-щітку зручно, вона легка, всього шістсот тридцять грамів. Шнур довгий сто сімдесят сантиметрів. Це важливо у ситуаціях, коли біля дзеркала немає розетки. Потужність тисяча ватів. R Z T K Infinity – класний б'юті девайс для вашої зачіски.